Крупи та макаронні вироби, чай та кава, солодке та консерви. Жителі Індустріального району продовжують отримувати допомогу у вигляді базових харчів. Цього разу гуманітарна допомога прибула з Чернівців. Французи їм виділили кошти, на які і були закуплені продуктові набори для харків'ян, кажуть волонтери.
На неділі дві вистачить з дітьми. У мене двоє маленьких дітей. Цього разу мука, сахар, печиво, консерви. Це так, я те, що побачила, макарони. Тобто все потрібно. Тобто зібрали так, що баночка згущенки бачу. <laughs> Тобто дітям буде чим поласувати сьогодні.
Харків'яни, які залишилися в місті, вони дійсно відчували таку підтримку і в перші найскладніші місяці війни. І сьогодні ось благодійний фонд Буковини надає гуманітарну допомогу мешканцям Індустріального району. І дійсно людей це надихає. Ми вдячні за таку небайдужість, за підтримку, бо Харків дійсно незламне місто, харків'яни герої, і ми впевнені, що перемога не за горами.
Це наш дуже, дуже, дуже виручає нас в цей складний час. Це допомагає нам бути мужніми, зберігати віру і триматися, чекати перемоги.
Мені подобається співпрацювати з Харковом саме через те, що тут дуже гарно налагоджена логістика. Тому що я волонтер і голова благодійного фонду вже 9 років, і я можу сказати, що це є одна з самих важливих галочок, які є в списку пріоритетів. Я вдячна керівництву міста, по-перше. Я знаю точно, що керівництво міста завжди знає потреби своїх мешканців. Це надважливо. Не просто везеться допомога, а везеться цільова, правильна допомога. Місто Харків для мене, ще раз підкреслюю, це як вже друге рідне місто, в яке я можу приїжджати, і я вже почуваюся тут як удома. Нам допомагають різні донори. Ця допомога, саме ця допомога від французької організації СІВ, з якими ми тільки почали наші партнерські стосунки, це продуктові набори. Ми правильно розподілили їх на 4 плюс члени родини і 4 мінус, ну там 3 мінус члени родини. Зробили їх абсолютно однаковими, лише в половину меншими. Тобто 10-кілограмові той самий перелік продуктів і 20-кілограмові.
Перш за все, хочеться подякувати нашому харківському міському голові Ігорю Терехову за те, що він зміг налагодити співпрацю із різними фондами, скоординувати усю команду адміністрації міста і Усі мешканці міста отримують ту допомогу, цільову допомогу, яка їм потрібна. І сьогодні ми отримуємо допомогу від наших партнерів волонтерської організації «Волонтерський рух Буковини», яку очолює Катерина Пономарьова. І з перших днів початку військової агресії ми співпрацювали та продовжуємо співпрацювати та з іншими фондами. Також багато підтримував нас благодійний фонд Network of Caring, який також з перших днів долучився до допомоги харків'ян. І інші організації, бізнесмени, які підтримували та продовжують підтримувати харків'ян.
У перспективі, кажуть благодійники, на пару з донорами планують доправити до Харкова медикаменти для лікарень та генератори для соціальної та критичної інфраструктури. Леся Куплюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харківські «Ізвєстія».